Ужгородській школі мистецтв сімдесят. До ювілею закладу презентували виставку робіт учнів, як нинішніх, так і колишніх. Назва експозиції символічна «Усмішка».
Моя дипломна робота «Кармен». Робота, від якої багато хто в художній школі не може відвести погляд, це жінка з пронизливими очима та проста робота корівки, яку я зробила за два уроки. Я їх представила, тому що вони мені близькі до душі, вони мені дуже припали в серце і вони вже на багатьох конкурсах бували. Для мене навчання в школі мистецтв – це пошук натхнення, тому що без нього працювати просто неможливо.
Для мене це, можна сказати, дуже важлива частина життя. Мені мама сказала, що я тримала лівою рукою вже олівець в один рік, тобто і вже нормально тримала. Так що я все життя сповнена цим, взагалі, цим мистецтвом, малюванням і так далі. Для мене це погляд у майбутнє, якраз такий вибір професії, я думаю, зараз пов'язати з цим, напевно, життя в якомусь плані.
Майже півсотні юних авторів від п'яти до п'ятнадцяти років презентували сімдесят робіт, виконаних у різних техніках та жанрах.
Змінилися діти. Діти міняються, це класика. І якщо раніше ми були більш зібрані, то зараз треба працювати з веселим, досить активними дітьми, які постійно хочуть чогось нового. Тому доводиться постійно щось нове придумувати, робити з ними, влазити в це мистецтво далі, як його, його змінювати, давати щось нове. Раніше воно було більш академічне.
Наразі понад чверть тисячі учнів навчаються у школі мистецтв за напрямом образотворче мистецтво. Постійно беруть участь у виставках, мистецьких конкурсах. Юні митці не забувають і про захисників, мотивують їх своєю творчістю.
Школі сімдесят, але відділу образотворчого мистецтва тридцять вісім років. І за ці тридцять вісім років відділ випустив шістсот шістдесят учнів, які продовжували з них, багато з них продовжили навчання у наших, у нашому коледжі мистецтв, академії художній. І багато з них стали визнаними митцями, викладають в академії і в нашій школі працює.
До ювілею закладу, крім експозиції у арт-галереї «Ужгород», організували концерт за участі шкільних колективів і виконавців на сцені філармонії. Планують протягом року ще низку творчих заходів.